Ось так, як і обіцяв, роблю відеотест цих даних східних сверлів. Ось спробував один отвір висверлити. І що залишається? Зараз ну, тут ще було ось так. І ось є. Ось так пробуємо на коліні. Ось так. Пробуємо другу швидкість. Самі бачите, що виходить. Пробую цей. Ну, що буває з ними на великій швидкості. Пробуємо двадцятку. 25-ку. На першій швидкості. Пробуємо на цьому даному коліні. Якщо 19 чи 18 висверлило, 24 тут, де вже метал, ну я не хочу.
Ось так працюють ці лайфхаки. Зараз на 32-й навіть не буду пробувати. Спробую зараз їх трішечки підточити і чи взагалі вони можна ними користуватися чи ні. На даному випадку воно мені не подобається. Самі бачите результат. Що воно після себе залишає.